Салют! Вот уже 2 дня, как украинцы могут безвизово посещать Евросоюз. Сегодня 2 января. В общем-то, все произошло так, как обещал наш президент Петр Алексеевич Порошенко. Президент, который отвечал за слова всегда. Вот так вот он отвечал.
Сподіваємося також, що внаслідок наших рішучих дій нам вдасться завершити перший етап наших переговорів по безвізовому режиму.
А еще вот так вот.
З 1 січня 2015 року всі українці мають право безвізового подорожування країнами Європейського Союзу. Ми це вибороли, ми це заслужили і ми доб'ємося цього. І найближчим часом почнемо переговори про надання права Україні на членство в Європейському Союзі.
И вот так вот.
Україна виконала перший етап, першу фазу безвізового режиму і переходить до другої стадії цього процесу. Тобто, як я і обіцяв, українці мають реальний шанс вже з 1 січня їздити без віз до Європейського Союзу. І ми зробимо все можливе для того, щоб максимально скоротити і за 3-4 місяці пройти цей другий етап, уже імплементаційний. І я хотів би привітати всіх українців з цим сьогоднішнім історичним рішенням.
Те ж саме стосується і якнайшвидшого запровадження безвізового режиму для українців з Європейським Союзом. Ми завершили вже перший етап безвізового режиму і дуже швидко завершимо другий, щоб з 1 січня 2015 року українські громадяни мали можливість безвізово подорожувати Європою. І вже на Рижському саміті в травні місяці має бути прийнято рішення про безвізовий режим по відношенню до українських громадян З Європейським Союзом.
Вообще, он на моей памяти только раз 6, 7 или 8 назначал даты, когда будет отменен визовый въезд в Евросоюз для украинцев. Ну и вот, все сбылось, украинцы теперь ждут в Европе. Европа распахнула свои двери, визы не нужны. Welcome, как говорится, приезжайте. У вас же больше, вам не нужны больше визы. Вы ведь верите своему президенту? Вы ведь не задаете ему вопросы, что он сделал и почему он что-либо не сделал. Значит, это безусловная вера. Вы верующие. Вы лучшие верующие, которых я только видел. Вы верите Яценюкам, Порошенкам и всему тому, что говорят ваши эти псевдоапостолы. Вы суперверующие. Тогда верой просто приходите на границу и без визы едьте. И по вере вашей будет вам дано. <laughs> Welcome.
Бандерлоги, хорошо ли вам видно?
Мы видим.